Коли ворог відступав, вони розміщували свою адміністрацію ворожу, да? І вони, щоб замести сліди, вони її повністю спалили. Зразу після деокупації розпочалося відновлення цього приміщення, воно було практично вже відновлене. Ну, і от воно на сьогоднішній день. Ворог серед білого дня, розуміючи, що це повністю цивільний об'єкт, завдав удару. Дякуючи тільки, що там не знаходилось ні будівельників, ні цей, ну, і стовпчик, який там знаходився, технічний працівники в котельні загинули.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Please, for all employees and guests.
Our administration would like to inform you that a fire has started.
Рятувальники з-під завалів даної будівлі дістали тіло загиблого чоловіка. Це саме працівник цієї установи. Пошуково-рятувальна операція станом на зараз завершена. Безпосередньо на місці працюють комунальні служби, які розчищають навколишню територію та допомагають розбиранню аварійних конструкцій.